Вітання глядачам телеканалу Вінниччина. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Олександра Соколова, менторка урбан-руху У міста є Я та менторка проєкту Open City. Вітаю вас, пані Олександро.
Добрий день.
Власне, сьогодні будемо говорити про таких два проєкти і хочемо, щоб ви розказали, що це за проєкти, як вони пов'язані. Розпочнемо з урбан-руху У міста є Я. Як ми зрозуміли, це більш масштабніший проєкт. Власне, що це за проєкт, скільки йому вже років і чим займається цей проєкт, яка мета?
Якщо говорити загалом про проєкт «Урбанрух» у міста є я, то де з'явилася ідея початкова, це наша засновниця Ірина Озимок. Вона дуже хотіла донести до дітей якусь інформацію про місто, для того, щоб це було таким простим, але зрозумілим, бо урбаністика – це досить така складна тема, і там розібратися дуже важко. Тому вона пише книжку для дітей у міста є я, вона так і називається, де вчить дітей умовно розбиратися в якихось мінімальних урбаністичних термінах. І пізніше у неї виникає ідея, що можна ще навчати цьому дітей, і вона вирішує, що було би класно зробити такий урбаністичний проект для підлітків в Україні, щоб вони знали, як покращувати місто, бо підлітки – це наше уже теперішнє, не лише майбутнє, так, а ще й теперішнє. Тому Урбанрух має на меті звернути увагу на те, що підлітки, вони можуть змінювати міста. І минулої весни запускається перша хвиля, тобто це такий ще досить молодий проєкт, запускається перша хвиля урбанруху. До неї я не долучалася як менторка, а долучилася уже до другої хвилі урбанруху. І що має загалом цей проєкт, з чого він складається? По-перше, це 11 зустрічей, де підлітки реєструються на ці зустрічі, звичайно, приходять. Це абсолютно різні люди. Так, у мене, наприклад, мені пощастило, бо в мене в осередок, так я спочатку дуже переживала, що до мене в осередок прийдуть всі різні люди, ніхто ні з ким не буде спілкуватися. Але до мене прийшло дуже багато різних дітей, але вони прийшли так по двоє, по троє, і вони так пореєструвалися своїми, умовно, такими дружніми такими компаніями і прийшли на Урбанрух. Звичайно, тут всі здружилися, відслухали 11 лекцій про урбаністику, загалом про міста. Це і сталість, і історична спадщина міста, і бізнес у місті, і безпека у місті. Там насправді дуже багато є таких дуже багато блоків, скажімо. І потім фінальною метою цього проєкту є написання власного міні-проєкту, який буде мати на меті покращити місто, в якому і є наш осередок.
От ще трошечки за урбан-рух. Це лекції такі, чи це практичні заняття? Як саме ось це відбувається, от саме історичні якісь пам'ятки міста, як це все навчається, вивчають підлітки?
Загалом, кожна із оцих лекцій, вона поділена на такі дві частини. Це теоретична частина і така практична частина. Там підлітки роблять свої міні-проєкти якісь на покращення якоїсь із галузей. Наприклад, з екології ми робили там про збереження води плакати, наприклад, ще щось. А якщо говорити про бізнес у місті, то на минулій хвилі, на другій хвилі нам вдалося домовитися із Михайлом Ганчуком. Ми ходили на промавтоматику, ходили там, роздивлялися, скажімо, в межах теми бізнес у місті. Також в нас була тема інклюзія, і ми ходили містом, досліджували його на безбар'єрність, де одному з учасників урбан-руху ми зав'язали очі, і він повинен був пройти шлях від квадрату до Макдональдсу, в Макдональдсі зробити замовлення, і потім це замовлення забрати і присісти його їсти. Тобто повністю все з зав'язаними очима. Були якісь такі практичні речі, коли ми можемо виходити, да, там, але було ще декілька запланованих таких виходів у місто, але просто інколи проблемою стають повітряні тривоги, тому не завжди ми могли це собі дозволити. Але коли це можна було собі дозволити, ми старались виходити в місто і вже до теми ще робити щось практичне.
Як загалом проєкт «Урбан-рух» за ці роки, що він вже є, скільки набирав популярності? Чи все більше людей, підлітків доєднувалось до нього?
Ну, наприклад, якщо говорити про другу хвилю, то нам вдалося долучити 16 міст з усієї території України. Це там і Київ, і Біла Церква, і Вінниця, і Львів, і Ужгород. Тобто було дуже багато міст.
Це переважно великі міста, чи все-таки в громади теж можуть бути?
Загалом це великі міста. Зараз Урбан Рух оголошував конкурс, до 24 числа можна було зареєструватися. Ну, наприклад, якщо взяти загалом, то це великі міста, але в минулій хвилі якраз була от Біла Церква. Це вона дуже близько до Києва, так, але все одно вони теж дуже були вмотивовані для того, щоб зробити щось покращення для міста. Були вмотивовані підлітки, вони обрали собі менторку умовно, і вони подалися, і теж, в принципі, досить успішний проєкт вигадали. Тому тут таке, головне в цьому проєкті бажання, звичайно, а там уже якось можна буде з цим розібратися, чи з великого міста, чи з меншого.
Якщо говорити за проєкт Open City, яке відношення має до урбан-руху, як вони пов'язані?
Загалом Open City, він народився умовно дуже недавно, тому що коли ми говорили про програму Urban Рух, і там основною ціллю, так, кінцевою, є те, що підлітки повинні створити свій власний проєкт. І якраз Open City – це був наш власний проєкт, який ми захищали в умовах пітчингу від Urban Руху. Тобто ми думали, досить довго думали, яку тему обрати, але якраз вигадали тему інклюзії, подумали, що це буде так досить популярно зараз, бо зараз іде війна, нікому, ні для кого не секрет, що дуже багато військових повертаються з різними групами інвалідності. І тут уже треба все більше звертати увагу на оцю доступність, тому що дуже багато людей з інвалідністю, які мають інвалідність там ще з народження, так, вони вже більш-менш пристосувалися. А люди, які отримали інвалідність уже пізніше, у такі свідомі роки, їм уже набагато складніше. Хоча на тих людей, які з народження мають інвалідність, ми теж хочемо дуже сильно звернути увагу, бо це досить така велика глобальна проблема. В нас в усій Україні є питання з безбар'єрністю і доступністю, тому що хоч і Вінниця вважається одним з найдоступніших міст, але насправді теж досить складно там на кріслі колісному або людині з порушенням зору дістатися до тієї чи іншої точки, це дуже складно. Якщо це у Вінниці складно, то ми можемо уявити, як складно в інших містах, яка там проблема.
А чому ви обрали саме таку тему? Наскільки от те навчання, яке було на вашій хвилі, воно дало змогу проаналізувати Вінницю і обрати саме цей напрямок? І загалом з безбар'єрністю яка ситуація, от на вашу думку?
Дивіться, безбар'єрність. Ну, чесно сказати, у Вінниці ще так, досить непогано, можна сказати. Але якщо говорити загалом в Україні, з безбар'єрністю проблеми досить великі. Ми знаємо, що у нас є стратегія з безбар'єрності Олени Зеленської, вона зараз звертає на це увагу. І кожне місто, так, кожна область, вона має свою якусь стратегію з безбар'єрності. Зараз це реалізується настільки, наскільки це можливо, тому що в умовах війни досить складно гроші виділяти там на щось інше, крім війни. Але ну, ситуація насправді досить складна з безбар'єрністю. А нашу тему чому ми обрали? Тому що насправді тема безбар'єрність та інклюзія саме в проєкті «Урбан Рух», вона найбільше зачепила наших учасників. Вони коли відчули на собі, як людині з порушенням зору дістатись з однієї точки до іншої, вони кажуть, ну, це реально дуже складно. Коли вони робили те замовлення, коли вони просто проходили, ми зараз просто ходимо так по вулицях, бачимо пандус не під тим нахилом, у нас вже починає око сіпатись. Але ну це таке вже, знаєте, Це вже професійне, це професійне порушення, це таке вже відбувається у нас, бо ми вже так стараємося з усіма будівельними нормами знайомитися. Тобто ми хочемо, щоб це було дуже грамотно. І ми хочемо, щоб кінцевий результат наш, він реально був корисним, а не просто так, знаєте, я поставлю пандус і неважливо, що то американська гірка. Тому ми дуже хочемо, щоб це все було по державних стандартах, щоб це все було комфортно для людей і реально цим користувалися. Тому дуже багато інформації через нас проходить.
Скільки часу у вас на реалізацію такого проєкту і що саме входить в реалізацію його? Що будете змінювати?
Наш проєкт, він є такий необмежений в часі, умовно. Ми собі ставили, звичайно, коли ми їхали на пітчинг, в нас були рожеві окуляри, ми думали, що ми все зможемо реалізувати за півроку. Але коли почали в це все вникати, ми зрозуміли, що за півроку це не вийде реалізувати. І поки що ми ділимо умовно наш проєкт на кілька частин. Перша частина – це така лекційна частина, але це більше не лекції, це воркшопи, які будуть стартувати вже з 1 лютого. І там будуть запрошені спікери, люди, які розуміються на проблемах людей з інвалідністю. Наприклад, це будуть і представники УТОСу, і УТОГу, і Гармонії. Ми ще плануємо залучити Центр реабілітації «Обрій». Тобто ми будемо звертати увагу на різні види інвалідності і як з цими людьми правильно спілкуватися, як з цими людьми взаємодіяти, тому що дуже багато хто не взаємодіє з людьми з інвалідністю тільки через те, що вони бояться, що вони можуть якось їм нашкодити або неправильно звернутися. І тому ми хочемо на це звернути увагу і проінформувати людей, як правильно це все робити і показати, з якими проблемами вони стикаються. Це така перша частина. Друга частина.
А на нього можуть зареєструватися будь-хто, хто хоче прийти послухати про проблеми?
Так, у нас є наша сторінка, вона в Інстаграмі називається Open City, так само в Тіктоці Open City і в Фейсбуці Open City. Там всюди сьогодні-завтра з'являться посилання на реєстрацію, можна реєструватися. Також на сторінці Квадрату з понеділка буде запущена форма, де теж можна буде зареєструватись. Тобто, хто нас не знайде умовно в Інстаграмі, може на сторінці в Квадрата теж зареєструватися, там вся інформація детальна буде. Крім того, якщо учасники переживають про те, що вони, можливо, там їм місця не вистачить або ще щось, ми будемо всім телефонувати. Тобто це все буде проходити таку двохетапну штуку для того, щоб всіх убезпечити загалом, щоб всі, хто хоче, він міг прийти і це послухати і побачити. Друга частина нашого проєкту – це вже буде такий, ми плануємо зробити великий форум, де залучимо і людей з інвалідністю, і хочемо офіс туризму залучити, для того, щоб проробити, які питання є в туризмі, інклюзивному саме, бо це теж така тема досить зараз не те, що табуйована, вона дуже нерозвинена тема. Я знаю, що в нас у місті є така стратегія розвитку оцих різних маршрутів інклюзивних, але поки що туристичних у нас прям таких, які на постійній основі діють, немає. І ми хочемо щось таке зробити. Тому до розробки цих маршрутів ми хочемо почути людей, що вони хочуть бачити саме в цьому маршруті, для того, щоб відштовхуватися від їхніх думок і потім щось таке зробити. Крім того, це буде така друга частина, це великий такий форум ми хочемо зробити одноденний. І ще одна частина, навіть дві частини ще. Ще одна частина – це будуть інклюзивні екскурсії, де ми зможемо запросити будь-кого <clears throat> з населення, будь-хто, хто хоче, відчути на собі досвід людей з інвалідністю. Це будуть екскурсії в темряві, тобто це будуть екскурсії з зав'язаними очима і з тростинами, це будуть екскурсії, там, думаємо, що в тиші зробимо, це будуть екскурсії в берушах, де будуть люди відчувати на собі досвід людей з інвалідністю. Звичайно, це буде такий соціальний експеримент, де люди будуть брати участь добровільно. Якщо вони не зможуть далі продовжувати, вони можуть добровільно це все зняти. Але знову ж таки ми будемо акцентувати увагу на тому, що нам складно це робити, але люди з інвалідністю, вони не можуть зняти маску і все побачити, або вони не можуть дістати з вух беруші і все почути. Тобто основний посил – це от такий, щоб люди звернули на це увагу. Крім того, на таких екскурсіях і на наших воркшопах ми будемо збирати якісь добровільні донати, які ми теж потім зможемо залучити до реалізації основної цілі. А основна ціль – це встановлення звукоінформаційних маячків на історичних будівлях міста Вінниці. І проробимо маршрути, встановимо по цих маршрутах звукомузичні маячки, і кожна людина з порушенням зору, в них є такі маячки в кожного, де вони натискають, і їм якась зараз ця інформація, яку вона несе, коли вони доходять до дверей, вони натискають цей маячок, і воно говорить слово «УТОС». Ми хочемо, щоб ті маячки говорили якусь інформацію історичну, класну, яку можна було би, як можна було б дослідити Вінницю, умовно кажучи. Вони натискають на цей маячок, і їм іде інформація. Крім того, ми не хочемо обмежуватись лише на людях з порушенням зору, ми хочемо ще встановити таблички, які для того, щоб люди з порушенням слуху теж могли це побачити, прочитати, щоб для них це теж було безкоштовно, умовно кажучи. І звичайні собі перехожі, які теж захочуть послухати оцю міні-екскурсію безкоштовно, вони теж зможуть це зробити, якщо ми зможемо, звичайно, залучити кошти і встановити ще кнопки для того, щоб люди змогли, кожен міг прийти, просто натиснути на цю кнопку і послухати якусь інформацію умовно про місто.
Оце такі в нас плани.
Чи є обмеження по віку, хто зможе приходити і брати участь в проєкті?
Якщо говорити про екскурсії, про лекції, обмежень по віку як такого немає. Ми виділяємо, звичайно, нашу цільову аудиторію, то це молодь там, з 14 по 35 років. Але якщо є бажання і людина реально хоче вирішувати проблеми з безбар'єрністю, то, звичайно, ми не будемо говорити, що ні, ви нам не підходите, ні. Всі можуть прийти, всі можуть це зробити. Просто така цільова наша аудиторія, ми орієнтуємося на 14-35 років. Але прийти можуть, в принципі, будь-хто. Звичайно, що якщо це будуть діти, так, або підлітки там, до 18 років, вони, якщо це екскурсія, мають прийти з батьками, або від батьків, звичайно, якщо вони хочуть це зробити, то буде дозвіл, яким батьки будуть засвідчувати, що вони дозволяють, щоб діти ходили умовно на ці екскурсії. Якщо говорити про лекції, то теж будуть підписуватися договори для того, щоб ми знали, що батьки знають про те, де їхня дитина, щоб потім не було умовно до нас якихось питань.
Розкажіть трішечки про вашу команду, яка працює над проєктом, хто за що відповідає, чи розподілили якось обов'язки, чи немає таких якихось нових ідей, можливо, хтось ще щось додає, хтось хоче якось змінити, тому що кожна думка важлива.
Насправді зараз у нас ідей дуже багато, і вони кожен день їх просто генерують і пишуть нам в чат. В нас спочатку було складно, тому що ми не змогли якось розділити. Але це тут і моя була помилка, бо для мене це теж реалізація проєкту, це теж щось нове, я разом з ними вчуся. І спочатку це було складнувато розділити якось оці межі впливу, скажімо, але зараз у нас є люди, які умовно відповідають за Інстаграм, є люди, які комунікують в Телеграмі, в Фейсбуці, Тіктоці окремо, які монтують відео, які створюють контент. Тобто це все різні люди, які над цим працюють. Наша команда зараз складається з 12 людей, де кожен реально просто дуже багато чогось робить. Я інколи дивуюся, наскільки підлітки багато знають і скільки у них багато класних навичок, бо, наприклад, для мене там складання контент-плану – це щось прям дуже суперскладне. І мені така одна дівчинка каже: ну, я можу це зробити, я складу, я там зроблю. І я така, ну ок, а я можу робити там в Інстаграмі. Тобто ми розділяли межі впливу по тому, що підлітки можуть робити. Те, що вони знають, те, що вони вміють, те, в чому вони професіонали. В принципі, ми так розділили все, і все дуже класно виходить, і я контролюю. <laughs>
12 людей – це такий досить велика цифра. Чи важко вам якось керувати командою?
Насправді, спочатку було складно психологічно зрозуміти, що мені треба цим керувати.
А потім мені стало плюс, зараз мені взагалі досить легко, тому що кожен знає, за що він відповідає, кожен знає, що він має зробити. Я завдання розкидала, що нам ще треба зробити, наприклад, якщо вони це десь пропустили, і вони це роблять. І це дуже класно, бо на мотивації вони, я бачу, заїдуть дуже далеко насправді.
Я вам дуже дякую за те, що ви доєднались до нашого ефіру, і бажаю вам успішної реалізації вашого проєкту.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Олександра Соколова, менторка урбан-руху «У міста є Я» та менторка проєкту Open City.